Вітаю. Це справді один із кроків, бо коли Україна отримала Томос, коли постала автокефальна, незалежна, визнана православним світом Православна церква України, цей день став якраз вже справою часу. І дуже добре, що він нарешті настав. Чекаємо, що справді українська святиня Києво-Печерська лавра буде позбавлена московського впливу, і переконаний, що так само має відбутися і з іншими українськими святинями, історичними церквами, які є по всій країні. Там має звучати молитва українською мовою, а там має бути український дух. Бо коли команда Порошенка якраз працювала, і Порошенко як президент докладав всіх зусиль, щоб Україна отримала Томос і отримала свою церкву, якраз передбачалося, що рано чи пізно всі українські церкви мають бути, власне, в Православній церкві України.
Ми тут бачимо також дуже цікаву таку табличку про те, скільки кілометрів до Москви. Бачимо, що до Ростова ближче, геть ворожу церкву. Розкажіть трошки детальніше про це, бо очевидно, що всі ті прихожани, які зараз і московські попи також, які зараз прийшли сюди на своє останнє богослужіння в Лавру, вони бачать цей плакат, вони також бачимо, що вони фотографують його.
Ну, власне, в цьому ідея. Ми зараз знаходимося якраз навпроти головного входу в Нижні печери, в так звану Нижню Лавру. І ми бачимо, як автобусами привозять цих прихожан. Ну, я думаю, що їм корисно знати, як їм бути, куди їм іти, як ваші колеги запитали, де ж їм потім, власне, себе знайти. Ну, в принципі, є пояснення, де саме і куди.
Ну і наостанок, як думаєте, чи будуть вони все ж таки намагатися утриматися за свої храми у Лаврі, чи будуть намагатися судитися далі?
Ну, я думаю, що це для держави і для влади зараз дуже серйозний іспит, тому що зроблено дуже серйозний крок. І просто хочеться вірити і бути впевненим, що він був підготовлений і ми не матимемо якихось неприємних сюрпризів. Поки що ми чуємо запевнення, що це буде відповідно до закону. Ну, залишилося кілька годин, побачимо, як це буде.
Чого Донбас восстав? От. Тому що їх Янукович, Янукович їх обманув.
Причина, шукайте причину в корі головного
Вони
Ну, дивіться, ні,
мозку.
а?
Донбас не постав. Донбас зайшли росіяни, які Донбас
Ніхто
Які росіяни?
окупували.
туди ще ніхто не заходив.
АТО!
Туди
Росіяни, які зайшли на...
АТО!
не заходив.
Що таке АТО?
Перше бомбили українці.
Що таке АТО?
Українці не...
Українці перше бомбили. Ніхто туди ніякі, не треба за Донбас розказувати.
Шукайте,
Донбас не хотів Порошенка, от, не хотів Майдану.
шукайте в корі головного мозку причину, а ви не хочете шукати.
Це правда. От. І його не треба. Що Майдан доброго дав Україні? Що доброго Майдан дав Україні? Я був з одної...
Україна вибрала свій шлях на Майдані до Європейського Союзу, до
Який шлях?
Не буде,
європейських цінностей і до НАТО.
Я теж вибирав шлях.
того шляху нема, вона намалювала.
Ми йдемо на цьому, ми
А в який я а на який я шлях
Нікуди,
стоїмо на цьому шляху.
попав?
ніякої Європи не буде.
Бога, у нас никакого шляха нету.
Запам'ятайте, нікуди ви.
Если мы